В лісі лине дивний звук, тук-тук, тук-тук. Гострий дзьоб, як молоток, тук-тук-тук-тук, цок-цок. Буде лісу помагати працьовита пташка. Супер. Справились. Чи знаєте ви, як називається оце насіннячко? Молодці.
Його можна їсти лише п'ять разів на день.
Супер. По три листочка, але вони мають вибрати самі, які вони хочуть. Добре? Кожному по три рахувати вмієш? Дякую. Так, поки я роздаю листочки. А, дивись, які ще хочеш. А ви можете вже продумати, де буде знаходитись ваша пташечка. Пташечки можна придумати ім'я.
А пташечок вам приклеїть?
Так, дивіться, ви вже можете тепер почати інший крок, крок номер два, фіксація пташечки.
Тримай, тримай. Даю.
Да.
Тобі треба паличку також зафіксувати, добре? Це така гілочка, біля якої будуть пташечки.
А ти сама намалюєш? Діти, я зараз роздаю крильця всім, я потім розповім, як їх фіксувати. Домовились? Я показую кольори, ви вибираєте, які ви хочете.
Дивись. Ей, зайчик, дивись.
Який слід тобі дати?
Я працювати з двостороннім скотчем. Спочатку ріж, потім віддирай.
Бери.
Поняв?
Але відкривайте і ділитеся з вашим сусідом. Добре.
Це все вже?
Мені дуже сподобалося, і тому я, я хотів би е, іще раз е, побути на такому заході і зробити нову поробку.
Враження у мене тільки позитивні з-за того, що я зробила ось таку гарну поробку, і мені дуже подобається те, що тут все виконано, крім ну, деяких матеріалів, від фломастерів, олівців, блискіток та пластиліну. Це ми не рахуємо, і мені подобається, що це все зроблено з природних матеріалів і розвиває фантазію. Це мені дуже подобається.
Мені дуже сподобалось, і ми робили поробки. Коли ми почали, я вже одразу зрозуміла, що ми будемо робити таку пташину поробку.
Перше, що я хочу вам донести, це що дуже ми зробили таку красиву поробку. Мені сподобалася співдія, бо я дуже люблю поробки.
Це дуже класний захід. Хочу на його відвідати ще раз. Мені дуже сподобалася ця поробка. Я якраз втомилася після своїх уроків і хотіла відпочити. Якраз це те, що було мені потрібно. Мені дуже сподобалася ця поробка на тему осінню тему та осінніх пташок.
Ем, я б дуже хотіла іще зробити таку поробку вдома.